Доброго дня, компанія «Автопарк» на зв'язку, місто Львів. У нас нове надходження, це Volkswagen Passat B вісім, дві тисячі сімнадцятий рік. один і шість дизельний двигун, пригнаний з Європи. Автоматична коробка передач. По машинці в нас іде шкіряний салон, по ергокомфорт сидіння, R-Line внутрішній, R-Line тут, R-Line сидіння, R-Line кермо. двісті дві тисячі рідного пробігу, мультикермо, автоматична коробка, старт-стоп, велика мультимедіа. А, по сліпій зони є в нас. Далі, що в нас є? Багатозонний клімат, ззаду так само вибирається, так само ніяких питань по салончику абсолютно немає. А, такий стан салончику, не затертий абсолютно. Один власник в Україні, купувалась для себе. А, є два комплекти коліс, по техніці абсолютно все зроблено. Замінений ГРМ тридцять тисяч тому, поміняне масло, фільтра, повне ТО, а, ходова зроблена, абсолютно ніяких капіталовкладень не потребує. Друзі, дане авто ви можете придбати у нас в лізинг, кредит за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджаєте, тестите, будь-який сервіс, будь-які перевірки, даний красень може пройти. А саме цей автомобільчик може стати вашим. Приїжджайте до нас, Кільцева шістдесят, місто Львів. Ми вас чекаємо на тест-драйв. Всім гарного дня!